Так, якщо хтось захоче це купити, таку штуку, то краще не купляти дану Веса P T нуль нуль два із-за того, що воно зроблено реально з фольги. І тут про п'ятдесят кілограмів навантаження мова навіть не йде. Тут максимум сорок два дюйма. Що я й повісив, і то коли телевізор повертаєш, так таке відчуття, що воно зараз поламається, тому що ці всі кронштейни реально з такого тонкого металу зроблено, що страшно повертати, потрібно обережно. Це не так, як українське квадо було, яке дійсно там більше, напевно, п'ятдесят кілограм, там метал був товстий, ну, кріплення дуже схоже, але тут реальна фольга. Тому, ну, для маленького телевізора, в принципі, підійде за шістсот там гривень. Можна розглядати. Якщо щось для якогось більшого, для п'ятдесяти п'яти дюймів, ну він прям не влізе. Зараз вам покажу, що на телевізорі. Ось на телевізорі. По-перше, воно все рахітно зроблено. По-друге, ну дійсно, метал настільки тоненький, що воно прям усе, <clears throat> усе воно гойдається, так що бажано його не купувати. Ну, навіть так і не скажеш. Ну, коротше, на ощуп це дійсно дуже тоненький метал. Воно єлі тримається. Я не знаю, ну, є нахил по вертикалі, якщо я правильно кажу. Так, в принципі, тут навіть тут є навіть рівень, але по ньому краще всього не виставляти, тому що він неправильно показує. І якщо виставляєте, якщо виставляєте в рівень, хочете в рівень попасти, щоб телевізор був в рівень, то потрібно причепити цього. Не, не по телевізору, а рівень ставити на оцю площадку і по ній вирівнювати. Тому що якщо ви приставите отут рівень, то те, що коли ви прикрутите, це зовсім буде інша річ. По-друге, тут цей метал тонкий, по зажи, зажим, ну, сильно було зажато оці ось штуки. Вони он навіть попрогиналися, якщо видно, бачите, ну воно настільки тоненьке, ну ненадійне, я не знаю, ну стрьомно насправді. сорок два дюйма, в принципі, витримує. Ну, більше не раджу на більшу діагональ телевізора або на якісь старіші телевізори, які тяжкі.